Чуть дистанція. Значить, такі гостинці нам залітають сто двадцятиміліметрові. От від таких мін сто двадцятих прилітають такі осколочки. Дуже гарні. Мої бійці постаралися, дуже добре відтіснили противника. Вони пішли на іншу вулицю і вже здалеку пробують нас взяти, але не даємо їм ні підходити, ні окапуватись, ні, не строїти нові бліндажі і так далі. Я зараз вас проведу на одну із позицій, побачите, що ми зробили буквально за тиждень, як ми їх витіснили. Це ер пе ге.
Є там буквально сто метрів.
Якраз нормально, ми не літають.
Можемо показати даже, де там є вони. Ну як, на вечір агресивно.
Вони на роботу ходять.
Да, як на роботу. В шість годин <laughs> починається перестрілка. До ранку, до чотирьох, до п'яти.
А це їхня бойничка і <laughs> хлопці розібрали.
Було.
Була колись бойничка.
Вони як на роботу приходять. У них день бігають дежурні тут, мабуть, а вечором після п'яти вони вроді десь.
Ні, ну воюють, видно, є і досвідчені люди.
Да. Ну, як сказати, досвідчені. Ну і наскільки раз далі не йдуть. Розламали, більш не лізуть.
Що воно ще?
Є він все, зараз йому то попахкає і не одну частину.
ар пе ге сім.
Ну, вроді там, колись противотанкові.
Ну так, а ну на грек з'єднай мене з греком.
Що там є? Це не тільки одне, нам щось прилетіло.
Накривай, накривай. ес пе ге пішло.
ес пе ге.
Це третя рота. Третя. Так, це вже вісім впало. Бачите, красиво тут. Та де ж падло.
А де сюди? Такий воно і взявся. Що робити? Трасера хоч.
Мені, бля.
Пока ні, блядь, не так длинними чергами.
Це, це все.
Отак, по три патрончики.
Ото скосив все.
Блядь, хто ж мені трасера тут кинув, а?
Ні, не достану, сука.
Андрович. Ти що там спостерігаєш? Що? Хорошо, молодець, Андрій. Все.
Поки приступ не пройде.
Блядь. Трасера зарядили, сука.
Да, Бондарович. Ну. Це ви в нас взяли.
Да? Я.
А, дергай, я не можу, рука болить.
Пан, побачив.
Так, магазини заряди.
Я чуть ну там от цілий ящик.
Нормально. Ховайтеся, ребят.
Так, а ну, це ні, це не влізе.
Все, тихенько. Спокоїлись, все.
Подригались, подригались, зараз артилерію визвуть, щоб що-нибудь понакривало нас, бачите, все.
Да, вже почали.
Прилітає вже. Як тільки я дихаю.
Припадок.
Воно ж не дихає нічого, блядь. Жарко, блядь.
Та жалко реально.
Ні.
Ні, ну там краще, блін, все позламано.
Став пшикати.
Ну, в принципі,
Там нос там, коло дашки.
чуєш, Андрій, там Івановича свої.
Да, да.
Думаю, що мав.
Та треба бути или камікадзе, или якимось обдолбленим. Бігти сюди, знаєш, що тут наблюдають і кидати нам, вибігати там на двадцять метрів, кидати гранату сюди. Вона все одно не долетить, не так що з Р П Г прибіг, да.
З Р П Г за угол туди забігає, стріляє.
Стріляє нам по хаті. Не знаю, останній раз добіг він назад чи не добіг. Може, це другий вже хтось кидає. Це гранати вже кидає, це бачите, Р П Г не стріляє.
Я думаю, що, що пуля догнала, парні. Я думаю, що пуля догнала.
Може, таку наглость набратися, сидимо ночі, наблюдаємо, він біжить стріляти.
Вона все-таки швидше, блін, бігає. І це, блін, прорити загальний окоп.
Дідьки, блядь.
Це трошки підожди, підожди, підожди.
От. Ну то, що вони прорили собі, коли було перемир'я дев'ятого травня, навіть техніка тут працювала, хлопці розказували. Якщо ми затихнемо, вони просто знов відбудують те, що було в них.
Укріпляться і будуть вибивати нас.
Да, укріпляться і просто будуть нас вибивати звідси. А ми цього не можемо допустити. Я, як командир роти, не допущу, щоб моїх людей, не буду ризикувати ними, от і все. На прийомі, на прийомі, все. Все ясно, все ясно.